Вправа згинання ніг, стоячи в тренажері. Основний м'яз, який буде задіяний, це задня поверхня стегна. Вихідне положення. Ви заходите на платформу, розподіляєте ступні на платформі рівно, притискаєтеся колінами та стегнами до подушки, нахиляєтеся, руки зафіксовані на рукоятках, лобкову кістку вам потрібно потягнути на себе, закріпляєте валик в районі ахілового сухожилля, тримаєте сідниці в тонусі, і вам потрібно зробити рух в колінному суглобі, тобто згинання ноги. Ви на видосі тягнете п'ятку до сідниці, на видосі повільно розгинаєте ногу, але не до кінця. Видих на зусилля. Ми тягнемо п'ятку до сідниці. На вдосі опускаємо помірно вниз. Видих, вдих. Видих, вдих. Помилка номер 1. Коли ви не закріпляєте таз вірно, і при згинанні ноги у вас відбувається передній нахил тазу. Це буде помилка. Вам потрібно зробити задній нахил тазу, лобкову кістку, тягнути на себе, напружуючи м'язи живота та тримаючи в тонусі сідниці. Оце вірне положення тазу. Далі помилка номер 2. Коли ви робите згинання і на розгинання різко опускаєте ногу до кінця. І різко, не контролюючи ногу, опустили. І третя помилка буде, коли ви будете стояти, не притискаючи всю ступню до платформи, а стоячи на носках.